Про головне події в Харкові та області шостого вересня. Сили оборони України посунули окупантів на півночі від Харкова. Аналітики українського проєкту «Діпстейт» та Американського інституту вивчення війни підтвердили, частина території поблизу Липців повернулася під контроль України. За даними «Діпстейт», йдеться про понад два із половиною квадратних кілометри. Тим часом у ОТУВ «Харків» уже вдруге натякнули, що на позиціях у окупантів під Харковом неспокійно. У Глибокому вони в підвищеній бойовій готовності. Проте з фронту на Харківщині є не тільки позитивні новини. На Куп'янському напрямку ворог повільно просувається вперед поблизу Піщаного та зі Стельмахівки в бік Лозової. Зранку росіяни вдарили по місту Люботин на Харківщині. Місцеві повідомляли про декілька потужних вибухів, що йшли один за одним чергою. Спочатку начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував про ракетний удар. Згодом у Харківській обласній прокуратурі уточнили, за попередніми даними били з ер ес зе ве «Торнадо-С». Заявлена дальність польоту снарядів цієї системи до ста двадцяти кілометрів. Внаслідок удару в Люботині постраждали п'ятеро людей, серед них дві дівчини чотирнадцяти та шістнадцяти років. У більшості гостра реакція на стрес, у двох ще й легкі тілесні ушкодження. У Люботині пошкоджено понад двадцять житлових будинків. Слідом за Люботином ще один удар прийшовся по Вільшанах. У селищі пошкоджено приміщення цивільного підприємства, отримав поранення його співробітник. Половина села Студенок на Ізюмщині вигоріла вщент. Відео, що зняте на місце масштабної лісової пожежі коптерами, опублікував головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов. Він повідомив, знищені або пошкоджені полум'ям триста вісім будинків, згоріла будівля старостату. Пожежу в лісах Ізюмщини ще ліквідовують. На вихідних у Харкові та області можливі додаткові відключення світла. Обленерго повідомило про ремонтні роботи, що планують провести в об'єднаній енергосистемі. Через них електропостачання можуть обмежувати сьомого та восьмого вересня з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.